Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу вам таке свідчення надати зі своєї поїздки у Фатіму. Що мене більше торкнуло мого серця, це шлях на коліна, який мав сто вісімдесят метрів в одну сторону до каплички, там, де було об'явлення Святої Марії дітям. Ви знаєте, це був мій такий власний, маленький, маленька така власна хресна дорога. Згадуючи це все, я коли свідомо захотів йти на колінах по тій дорозі, такій мраморній, здавалося, це дуже сильно легко. Я був в шортах. Я перед тим, як іти, я помолився до Господа Бога у наміренні, у якому наміренні я хотів іти. І я молився вервицю. Всю, весь цей шлях я молився вервицю. І знаєте, у мене таке було велике бажання молитися вервицю, що в мене такого бажання ніколи не було. Вервиця вона, і весь шлях мій зайняв близько двох з половиною годин. І весь цей час я молився на вервиці. Значить, вервиця була дві з половиною години, близько так. Я пройшов сто вісімдесят метрів в одну сторону і сто вісімдесят метрів в другу сторону. Ви знаєте, коли я починав, почав ходити на колінах, спочатку було дуже легко. Я йшов спокійно і думав так в своїй голові, що це тут? Та, легке таке, легка така справа пройтися. Але коли пройшов близько, можна так сказати, близько двадцяти метрів, я вже відчував, як мої коліна починали боліти. Я відчував, як такий маленький камінчик, маленький, його ледве було замітно, як він врізався у моє коліно, у моє тіло. І зразу переді мною постала картина, як Ісус Христос ішов по такій місцевості. Хто, наприклад, живе е, в Іспанії, Італії, там, Португалії, в таких країнах, він, мабуть, може знати, які тут є гори і які гострі каміння на тих горах. Просто капець.
А мій маленький камінчик, який мені, отакий маленький, ледве було замітно, як він мені врізався в коліно, так сильно боліло. І зразу ти такий на бік, я такий на бік е, спадав і втрачав рівновагу. І картина, невже Ісус ставав голими ногами, ідучи по такій хресній дорозі. І в той момент я дуже сильно заплакав, я дуже сильно заплакав, відчув таку е, дуже радісну в собі новину, таке, що наскільки Ісус мене любить, що Він ішов по цьому камінні такому гострому, не шкодуючи себе, віддаючи себе цілого для мене, для нас усіх, для Його всіх створених дітей. Пізніше, йдучи далі, до мене підходив мій малий син Матвій. Він, граючи тако, знаєте, мене підбігав до мене і штовхав легенько, так граючи, ставав мені на, на ноги взаді, теж так заціпаючи мене. І коли він ставав мені на ноги і мене так штовхав, де я теж падав, і так само зі мною, переді мною ставала така картина, як же так? Мене мій син легенько штовхає, а я вже падаю. А Ісус, ідучи по такому гострому камінні, і його люди не тільки штовхали, його люди кидали в нього каміння, плювали на нього. І він ішов весь голий, скривавлений, на нього вигляду не було, як пише в Біблії. І я знову заплакав, я знову заплакав від цього розуміння. Дальше ем, почав мій малий трохи вередувати і попросився на руки, до мене на руки. Я, щоби не втрачати той спокій, такий мир в душі, вирішив взяти його до себе на руки, незважаючи, що я йшов на колінах. Коли я взяв його на колі... на руки, він важить небагато, тринадцять кілограмів, але, повірте, я вже був тоді пройшов половину майже шляху, я вже відчув, як цих тринадцять кілограм перетворювалося в, в два або три рази більше. І знову картина постала така, ніби як, не така, ніби як така от картина постала, я несу цих тринадцять кілограм і мені важко. А Ісус ніс, як кажуть, приблизно близько двісті кілограм цей хрест його міг важити. Ідучи по такому камінню гострому, голий. Все тіло було скривавлене, побите, опльоване, в пилюці. Це ж жара така була. Його все пекло, піт і сльози заливали його сльози, заливали його обличчя. Бодай на секунду тако замислитися. І я знову заплакав, я знову заплакав, я так плакав, як мала дитина. Невже? Невже ти, Ісусе, це зробив заради мене? Це все заради мене. Бо Він мене так любить. Це найвеличніша любов, яка може бути, віддати своє життя за когось. Дальше, коли я дійшов до каплички, мені сказали, що я повинен кругом каплички обійти і по можливості, по власному бажанню до гори, назад, до фінішу, там, де починав. Це було дуже важко. Це було так дуже важко, але не так важко, як Ісусові. В рази, в тисячу, мільйон разів не так важко. Но коли я дійшов уже до кінця, я йшов цілу дорогу, я ревів. Я ревів, як дитина. Я не міг свої сльози сховати, приховати. Вони от самі вони от капали, знаєте, і то такі сльози були не суму, не жалості, це були сльози радості. Це були сльози радості. Я чітко розумів, і для чого Ісус пішов на хресну дорогу. А цей шлях, який я був пройшов, маленький, це так ніби як Господь Бог дарував мені таку милість, ну, для себе, для мене, от так чуть-чуть зрозуміти, що це таке. І то бодай не близько те, що проходив Ісус.
Коли я дійшов до кінця, там стояла моя дружина. Я подякував в першу чергу Господові Богові за те, що Він мені допоміг пройти цей шлях. І я прям накинувся на свою жінку в обійми і почав дуже сильно дякувати їй і вибачатися, що я в побутовому житті не відповідав церкві, не відповідав бути тим мирянином, яким я мав би бути, яким мене створив Бог. Пізніше прийшов мій брат у Христі, який теж йшов. Він прийшов ззаді мене, і я також на нього кинувся в обійми, почав плакати, вибачатися, <laughs> кинувся на його жінку. Е, ну, в загальному, кого я бачив, з ким я був туди приїхав, в ту, в те, в ту Фатіму, я на всіх кидався в обійми, вибачався і просив пробачення зі сльозами. На мене вони дивилися такими очима, ніби Фома, що таке? <laughs> Невже так? Так. Цей весь шлях, коли мені було важко йти, так дуже важко. Я просив Господа Бога про допомогу. Кажу: Господи Боже, допоможи мені це пройти, бо дуже важко. І така сама картина поставала мені, що і думка маленькими кроками, крок за кроком, маленькими кроками, по сантиметру. І я так своїми колінами, отак маленькими кроками по сантиметру я старався йти. І відчував, як от така сила могутня мене підносила і допомагала мені проходити цей шлях. А в уяві картина така була, як ніби коли Симон Киринейський допомагав Ісусові нести хрест. Так само божественна сила допомагала мені цей хрест і нести, цей шлях проходити. Потім мені знову ставало важко. І знаєте, коли мені ставало важко йти, мені було надзвичайно, як сказати, в повсякденному житті, коли нам щось важко є робити, ми, я зазвичай, жалівся і бунтував проти цього. А там, коли мені було важко, я, я радів, що мені це важко. Я радів і дякував Богові за таку можливість.
Для себе я зрозумів, що саме таке важливіше – це неважливо, скільки я метрів пройшов. Неважливо, що я пройшов аж сто вісімдесят метрів в одну, в другу, там близько триста метрів, кругом каплички ходив. Це все насправді, це все для мене є неважливо. Для мене більш важливо стало те відчуття Господа Бога у своїй душі, більшого розуміння того, як мене Ісус любить, е, чому Він це зробив, для чого. Навіть зараз, коли розказую, у мене мурашки по тілі від цього всього згаданого, від от така відчувається Божа благодать. Бажаю усім бути і наслідувати Христа, бути мирянином своєї церкви і пам'ятати, що церква – це є я і ти, і всі люди, які є створені Богом. Ми є церква, це не кирпіч і не купол. Ми церква, а голова церкви Ісус Христос, і Йому ми поклоняємося. Слава Ісусу Христу!